Керівництво спецпідрозділів пропустити народних депутатів, попередньо спитавши їх, чи вони розуміють, що згідно українського законодавства вони зобов'язані нас пропустити. Знаєте, що нам сказали? Так, які проблеми? Проходьте, будь ласка. Але прохід не тут посередині. Ми спеціально для...
Ні. Впевнений в тому, що тільки в боротьбі ми зможемо перемогти.
Хіба це не свідома провокація проти підписання цієї угоди, коли, коли позиція людей, які ходили на мітинги, які протестували?
Київську, дерибанити комунальне майно і більше нічим не займатися. І знаєте, в цьому контексті хотілося б коротко згадати все ж таки ці вибори, які у нас на носі п'ятнадцятого грудня. Товариство, нам сьогодні розказують з екранів телебачення, розказує Попов, розказує Герега, що насправді кияни не хочуть нових виборів. Насправді пан Попов того, щоб ми п'ятнадцятого грудня закріпили ту перемогу, яку ми отримали двадцять восьмого дванадцятого.